Можна сказати тільки одне: керування FPV може навчитися любий, але чи любий пілот зможе виконувати бойові польоти? Це вже зовсім інше. Вікова категорія, моторика, орієнтування на місцевості, внутрішня чуйка, як поведе себе противник в тому чи іншому випадку, коли ти безпосередньо до нього підлітаєш і він тебе чує, можливо, і бачить.
Зараз переважно наша робота полягає у знищенні живої сили і укриттів противника або місць, в яких він намагається закріпитися. Безпосередньо на підходах, на місцях просування наших груп.
Любе перебування ближче до піхоти, далі від піхоти несе свої загрози. Як і ми шукаємо наших ворогів, пілотів, так і вони шукають наші. Певне виснаження присутнє, але, розуміючи потребу в такій роботі, змушуєш себе якось, настроюєшся на роботу, на знищення максимально результативне, активне і корисне для наших військ, для нашої перемоги.